Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявляє про рішення Міжнародного валютного фонду виділити Україні перший транш за, за програмою І Ф Ф у розмірі п'ять мільярдів доларів. Про це він повідомив в ході брифінгу, повідомляють українські новини. п'ять, сказав прем'єр, показуючи п'ять пальців. Дана програма розрахована на чотири роки, а її загальний обсяг становить сімнадцять з половиною мільярдів. Ну, як відомо, раніше, сьогодні ввечері, близько шостої вечора, стало відомо, що Рада директорів в М В Ф таки схвалила рішення про виділення Україні сімнадцять з половиною мільярдів доларів протягом чотирьох років, на що ми дуже очікували і сподівалися, і майже весь час протягом цього тижня говорили, що правда, як кажуть українські експерти, саме стільки, десь сімнадцять мільярдів нам потрібно лише цього року, лише для того, щоб сплатити попередні борги і сплатити е, борги чи не борги, а проплати зробити за російський газ. Друзі, як ставитися до цього рішення? Чи справді це от рятівна паличка, чи це так, як ми кажемо, для підтримання штанів? Пане Руслане.
Ну, на превеликий жаль, ситуація з грошима у нас в країні є дійсно дуже складна. Гроші країні потрібні, тому їх потрібно брати там, де їх можна взяти. На сьогоднішній день джерело фінансування від Міжнародного валютного фонду – це найдешевші гроші. І тому, безумовно, цей кредит є країні доконче необхідний. Так, дійсно, наприклад, <clears throat> у дві тисячі чотирнадцятому році Україна запозичила дев'ять мільярдів, віддала чотирнадцять мільярдів. Це відкрита інформація, вона ніде не є захована. Питання насправді в тому, як ми використаємо ці кошти. Тобто кошти, звичайно, що нам нададуть, я не думаю, що тут насправді будуть якісь проблеми. Всі члени коаліції брали участь у формуванні всіх документів, які стосуються підписання цього пакету, працювали над меморандумом, який е, укладається з ем ве ефом. Питання в тому, як ефективно, наскільки ефективно ці кошти будуть в подальшому використані. І тут однозначно, що є спільна відповідальність і уряду, і Національного банку, і членів коаліції. Хоча, звичайно, що в першу чергу, оскільки безпосередньо цими коштами буде розпоряджатися уряд, все ж таки вони і нестимуть за це відповідальність, ну але ми зі своєї сторони повинні за це їм допомагати в цьому і, звичайно, слідкувати за цим, наскільки воно використовуватиметься.
Дякую.
Для того, щоб виникла довіра, в країні повинна бути стабільність.
Гонтаревої.
Про яку стабільність ми можемо говорити в країні, в якій іде війна? Давайте подумаємо елементарне відчуття психологічне кожного громадянина. А будемо чесні, навіть кожного з нас відчуття е, такої, можливо, не паніки, але настороги і страху. Ми ж не знаємо, де зупиниться російська армія, де зупиниться Росі... країна-агресор. Ми ж назвали речі своїми іменами.